Друже, що ти мене всі стріляєш, я щось не розумію, мага Молдова.
А ти квартиру маєш?
А що ти, що таке, що ти це мене стріляєш, тепер питаєш?
Та я, вибач, я тобі там помилився, тут клан такий, діз до, а ти дав до.
Що це я, що таке, що це я таке вас те називаю?
Я кланом помилився.
Помилився, взяв мене, збив, та ще й мене цей взяв мене пороба тепер. По якому це? Це якось не по безсовісному.
Чуєш, а ти квартиру маєш?
Ну маю і що?
А не продаєш?
Для тебе точно не продаю квартиру.
А що?
Кажу, не продаю для тебе точно квартиру.
Ну то я тобі реально, я в тебе перепросив, скинув гроші. Нормально. Я з тобою зараз не
Кажу, 1 мільярд, за 100 мільйонів можу квартиру продати, забереш? 100 мільйонів, все.
Чуєш,
Кажу, що ти, кажу, хочеш від мене?
А чому квартиру продаєш? Квартиру купити.
Не Маю квартиру за 100 мільйонів тобі продам.
Скільки?
100 мільйонів.
За 100 мільйонів я буду з мопеда скинути. За 100 мільйонів.
Ну ти якийсь дебіл, я так поняв, блядь.
Та що ти?
Неадекват якийсь.